В Україні вперше відзначають День захисту дітей 20 листопада у Всесвітній день дитини. Раніше День захисту дітей святкували 1 червня. У Коростенській громаді цього дня відбувся ряд тематичних заходів. У Центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Джерело надії» для вихованців та їхніх батьків організували святкову ранкову зустріч. Малечі підготували розважальну програму фахівці Центру дитячої та юнацької творчості.
Зараз у наших дітей непростий час і непростий шлях, тому що йде війна. Незважаючи на всі негаразди, які зараз в нашій країні відбуваються, наші діти не втратили жагу до справжнього життя. Ми всі дякуємо вам, батьки, за те, що ви нас завжди підтримуєте, розумієте. Ми дякуємо міській владі за те, що вона нас так само підтримує, завдяки їм ми маємо змогу проводити реабілітацію і проводити для ваших дітей шлях до розвитку. Я дякую своєму колективу за їхнє серце, за їхній професіоналізм.
Підтримку центру традиційно надає міська влада, зазначив заступник міського голови Олександр Синицький.
Хочу зазначити те, що в нас в громаді велика увага приділяється розвитку наших дітей. Що за останній рік вдалося зробити, то те, що наші установи, такі як інклюзивно-ресурсний центр, такі установи, як міський центр соціальних служб, а також і джерело надії поновлюється новим реабілітаційним обладнанням. Вартість мільйони гривень. Дай Бог, щоб це обладнання допомогло нашим дітям скоріше пройти реабілітацію. Те, що в нас зараз йде війна, накладає дуже великий відбиток на тому, що не всі заходи, які ми можемо реалізувати, ми реалізовуємо. Тому що в пріоритеті це є підтримка Збройних сил України. Але те, що залежить від нас, від влади, ми намагаємося робити. Отож, вітаю всіх з Міжнародним днем захисту дітей. Бажаю вашим дітям міцного здоров'я.
Діти отримали солодкі подарунки та мали можливість провести час у дружній атмосфері. Також із нагоди Дня захисту дітей на базі Коростенського міського центру соціальних служб провели тренінгове заняття для учнів 9 класу міського ліцею номер 7. Зустріч була присвячена формуванню безпечного освітнього середовища та підвищенню обізнаності школярів щодо їхніх прав. Під час тренінгу підлітки взяли участь у практичних вправах, групових обговореннях та інтерактивних завданнях. А ще фахівці центру підготували виставку дитячих малюнків «Кольоровий світ дитинства», де маленькі художники представили свої яскраві роботи, сповнені тепла і мрій. Заходи, проведені в громаді, ще раз наголосили: турбота про дітей – це спільна відповідальність, а створення безпечного, комфортного та дружнього середовища для кожної дитини є важливою складовою розвитку Коростенської громади.